Доброго вам здоров'я, шановні! 24 серпня, неділя. Сьогодні Православна Церква згадує священномученика Євтихія, єпископа, учня апостола Іоанна Богослова. Ще сьогодні згадують мученика Татіона та мученицю Сіру, Діву Перську. Ще сьогодні день преподобного Георгія Лимніота і рівноапостольного преподобномученика Косьми Етолійського ієромонаха. Прикмети погоди сьогодні наступні. За добу до дощу на каштановому листі з'являються сльози, липкі покраплини соку. Якщо по вербових гілках стікає сік, за день чекай на негоду. Як багато жолудів на дубах, то це на теплу зиму. В тиху погоду з дерев падають сухі гілки на негоду. Як в серпні на південь вже полетіли журавлі, то зима буде дуже-дуже ранньою. І якщо багато ягід на горобині, то осінь буде дощовою, а якщо мало, то сухою. Як багато горіхів побачите, то це на дуже гарний рік. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я буду розповідати сьогодні дуже детально саме про цей день, про 24 серпня. Як я вже сказала, в 2025 році це в нас неділя, припадає на неділю цей день. Обов'язково розкажу, що сьогодні можна робити, які перестороги, заборони, забобони, що нам передавали, які, ну, від чого попереджали, про що попереджали наші предки. Про все, про все це буду вам розповідати. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар. До речі, сьогодні обов'язково буде місячний календар. Звісно, кожного дня зараз я додаю передбачення за місячним календарем. Вони насправді не складні і, ну, їх дуже легко вивчити, тому, ну, я певний час, напевно, що буду їх додавати, потім, коли ви вже будете в темі, можливо, я буду їх або скорочувати, або якось зменшувати ці передбачення, щоб, ну, таке саме основне давати, але, тим не менш, дуже цікаво так само місячний календар наш український. Щодня я даю свої передбачення, прогнози по ньому. І я ще раз нагадаю, що я свої передбачення роблю за народними календарями українськими, за етнографічними джерелами. Тут по мінімуму новоділу. Новоділу тут взагалі немає. Я єдине, що інколи, ну, роблю якісь інтерпретації більш сучасні того, що я вичитую, щоб перекласти це якось, знаєте, на сучасну мову, на сучасне, на наше з вами сьогодення, як це використовувати саме в сучасності. Оце єдине, що я роблю. А все інше я, в принципі, вам доповідаю так, як це написано в старовинних книжках, в етнографічних джерелах і в наукових працях. Це саме ті знання, якими жили наші пращури, наші предки століття і століття тому.
Сьогодні, 24 серпня, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Я хочу привітати вас всі, шановні глядачі, з Днем Незалежності України, який в нас сьогодні так само відзначається. Це не народний праздник і це не церковний праздник, не церковне свято, але це дуже велике наше світське свято, воно громадське свято, і воно дуже широко в нас зараз святкується, тому я вас всіх сердечно хочу привітати, хочу побажати нам перемоги. Обов'язково зараз багато про мир говорять. Мир, звісно, але мир – це вже наслідок перемоги. Ми маємо в першу чергу все ж таки здобути цю перемогу. І бажаю нам покровительства небесних сил, бо правда за нами дійсно. І обов'язково, обов'язково ми переможемо. Українська нація, український дух нездоланний, він незламний, обов'язково наша візьме. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього самого-самого найкращого, віри в себе, віри в майбутнє, віри в вищі сили і віри в наших людей, наших українців, які щодня доводять, що вони гідні мати власну долю, власну країну, власну культуру, власну мову, все власне вони мають мати і мають, і будуть це мати. Це буде у віках. Слава Україні! І я продовжую. 24 серпня в Україні вшановують одразу кількох святих, кожен із яких залишив глибокий слід в церковній історії. Передусім цього дня згадують священномученика Євтихія, єпископа і учня апостола Іоанна Богослова. Він був серед тих, хто безпосередньо навчався у найближчих учнів Христа. Згодом став єпископом Себастії і прославився стійкістю у вірі. Його життєвий подвиг пов'язаний з готовністю витримати будь-які випробування заради Христа, і тому до нього звертаються з молитвами про зміцнення віри, витривалість і терпіння у важкі моменти життя. У цей же день церква згадує мученика Татіона, який жив у Віфінії в часи імператора Діоклетіана. Він відкрито протестував проти гонінь на християн і за це постраждав в 305 році. Його приклад став свідченням мужності і непохитності, і тому молитви до нього підносять у хвилини духовних випробувань, коли потрібно знайти сили вистояти і не зрадити свою віру. Особливо шанованою є пам'ять мучениці Сіри Діви Перської. Вона була жертовницею в язичницькому храмі, але навернулася до християнства і отримала дар чудесного зцілення. За свою віру зазнала тяжких тортур і відійшла в засвіти в 558 році. Її образ здавна був символом духовної мужності, і віруючі зверталися до неї з молитвами про тілесне й душевне зцілення, про витривалість у стражданнях і силу зберегти вірність Богові навіть в найтяжчих умовах.
Серед подвижників цього дня шанують преподобного Георгія Лимніота, відомого як Озерник. Він жив у VIII столітті біля озера, вів життя відлюдника і суворого монаха. Його подвиг припав на часи іконоборчого гоніння при імператорі Левові Ісаврі. Георгій став ревним захисником шанування ікон, за що був жорстоко скалічений. Незважаючи на це, він залишився вірним своїй обітниці і мирно відійшов до Господа близько 716 року. До нього моляться про стійкість у вірі, про захист святинь і про мужність в боротьбі із спокусами. Завершують цей ряд святих рівноапостольний преподобномученик Косьма Етолійський ієромонах. Він народився в 1714 році, став відомим грецьким проповідником і вчителем православної віри. Багато сил віддав духовному просвітництву свого народу. В часи турецького панування він організовував школи, поширював знання серед простих людей, закликав берегти віру і культуру. Його земний шлях завершився кінчиною в 1779 році, але спадщина його слова і діла залишилися з грецьким народом. Сьогодні до нього звертаються з молитвами про просвітлення душ і роздумів, про мир, про захист віри та благословення на навчання і викладацьку справу. Якщо ви викладач, якщо ви, можливо, репетитор, чимось таким заробляєте, то це вважайте, що ваш покровитель. Можете знайти собі десь образ його і мати його при собі як талісман. В народі 24 серпня називали Євтихій Тихий. Таке ім'я день отримав не випадково, адже саме цього числа рідко коли здіймався сильний вітер. Зазвичай погода була спокійною, і це вважалося добрим знаком. При безвітрі зберігався урожай льону. В цей час льон остаточно дозрівав, його маленьке насіння було легко збирати, бо воно не висипалося з коробочок і не розліталося на всі біч. Люди добре знали, тиха погода на Євтихія означала врожайність і користь, тоді як раптовий вітер саме цього дня сприймали як прикру прикмету, здатну накликати нещастя. Щоб в домі поселилася добра доля, жінка в цей день клала на піч кілька ягід горобини та горіхів. Коли вони підсихали від тепла, вірили, що разом із ними висихає чужа заздрість, а в оселю входить удача. Якщо покійникові перейдеш дорогу, то в людей бувають нарости на руках, на ногах, і від цієї напасті треба взяти сирову нитку і пов'язати ці нарости.
Коли хто відійде в засвіти, то треба цю нитку з вузликами покласти в домовину. При наростах треба знайти кістку від коліна, з куриці чи з корови. Треба нею подавити ті міста навхрест тричі і покласти кістку на те ж місто. Треба так повторити тричі, і тоді це пройде. Ну, а взагалі краще не переходити дорогу, якщо бачите, що якесь поховання відбувається, то просто намагайтеся не переходити дорогу в цій місцині. Цими днями, коли проходили місниці, в селах розпочинався сезон храмових свят, що тягнувся аж до глибокої осені. Кожне село мало свій особливий день, коли відзначали празник на честь храму. Храмове свято або престольний празник, а вживані локальні варіанти ще такі, значить, празник, отпуст, а на середній Наддніпрянщині казали на таке свято ще мед. І це прямо відсилає до обов'язкової присутності меду в обрядовій гостині. Ці дні могли припадати або на День святого, ім'я якого носив храм, або на день його закладки, або ж на час завершення будівництва. Саме храмове свято ставало головною подією для громади, бо в цей день люди шанували не тільки небесного покровителя, а й саму спільноту, що гуртувалася довкола церкви. В день храмового празника в селі лунав урочистий дзвін, збиралися священники з довколишніх парафій і всі разом відправляли святкову літургію. Після богослужіння обов'язково відбувався хресний хід, коли образ святого чи головну храмову ікону несли селом, обходили довкола храму, благословляючи поле і домівки. Цей обряд вважався найважливішим, бо він символічно огортав весь простір села молитвою та захистом. Після церкви люди переходили до гостини. Родини накривали столи, готували найкращі страви, зустрічали гостей, пригощали подорожніх, які приходили без запрошення. Не випадково в середній Наддніпрянщині храмові свята називали ще й медом, адже традиційно подавали медовий напій. Часто громада збиралася і на братчини, де пригощали канунним медом, а кошти і пожертви спрямовували на спільні потреби. Символом такої єдності була й велика свічка. Її робили спеціально до храмового свята, а потім носили від хати до хати, супроводжуючи співами і побажаннями врожаю. Люди давали зерно на свічку, а зібране продавали, щоб кошти пішли на громаду та храм.
Свято ніколи не обмежувалося лише одним днем. Наступні дні називали попразництвом. Тоді влаштовували ярмарки, збиралася молодь на вечорниці з музиками, зі співами, з танцями. Продовжувалися гостини. Для багатьох родин саме храмове свято відкривало весільну пору, бо в цей час було заведено свататися і домовлятися про весілля. В народному уявленні празниковий день був празним, тобто вільним від праці. Тож в полі чи в господарстві цього дня не працювали, а натомість віддавали час спільній радості. 24 серпня 2025 року припадає за народним місячним календарем на перший місячний день або безмісячні дні, які в народі вважали порожніми та небезпечними. Про цей час казали, що місяць, значить, він обходить повне коло, народжується, дозріває, потім старіє, потім відходить до пекла, в засвіти відходить. І от зараз він починає відроджуватися, значить, в пеклі він очистився, підготувався до нового народження. І от саме в ці дні небо ще залишається зовсім-зовсім темним, ця чорна нічна темрява мала в уявленні предків негативну силу, бо темний колір асоціювався із небезпекою та загрозою для всього живого. Люди вірили, що такий період може впливати на життя і навіть на майбутнє подружжя, тому в безмісячні дні не сваталися і не справляли весіль, аби не накликати нещастя на шлюб. Цей межовий час приймали як двосторонній. Він міг принести як зло, так і добро. В народних прикметах вважали, що будь-які переходи фаз місяця пов'язані з ризиком, бо саме тоді відкривається межа між людським та демонічним світом. Не дивно, що на такі дні накладали особливі заборони. Казали, що стригти волосся чи робити манікюр в цей період небезпечно. Волосся стане слабким і ламким, а нігті втратять силу. Не можна було збирати лікарські трави, бо вважалося, що вони втрачають всю свою цілющу силу. Також уникали початку нових справ, адже на безмісячні дні будь-який початок не мав би доброго розвитку. В народних уявленнях саме ці три дні завжди стояли на межі. Ну, це мається на увазі день перед молодиком, безпосередньо сам новий місяць, це вчора в нас був. І сьогоднішній день так само ще місяця або взагалі не видно, або він ледь-ледь-ледь його видно. І ці дні, оці три дні, вони були пов'язані із загрозами та темрявою, але водночас в них відчувалася і надія, адже після цього періоду неминуче з'являвся молодий місяць, який ніс оновлення та світло.
В період зародження молодика відьми збирають трави не тільки для лікування, скільки з метою нашкодити людині, майте це на увазі. Наприклад, якщо зібрати сік з рослини куряча сліпота в перший день молодика, тобто сьогодні, зробити це при заході сонця і дати його комусь випити, то така людина на цілий місяць до другого молодика втратить здатність бачити після заходу сонця. Ну, в темряві буде дуже погано бачити. В таке вірили наші пращури. Втім, в таку фазу місяця чудово читати різні заговори від зубів. Як болять зуби, треба на молодику вночі вийти на двір і прочитати, дивлячись в бік місяця. Молодий місяцю, піди до старого, запитай, чи не болять зуби в нього. Місяць на небі, камінь в морі, мертві в гробі. Якщо ці три брати зійдуться пити гуляти, то нехай в мене зуби заболять. А зараз в мене хрещеного, раба Божого, назвіть ім'я, нехай не болять. І з тої сторони, де болять, тричі сплюнути. Сьогодні, вкладаючись спати, щоб ви не боялися нічого, щоб все було благополучно у вас, можна прочитати заговір на сон грядущим. Слухайте уважно. Святі янголи по боках, всі святі янголи, сядьте на правім плечі, стережіть наші душі вдень і вночі. Амінь. Всі ці тексти – це справжні стародавні тексти українські. Я залишу в першому закріпленому коментарі, як завжди я роблю. Якщо буде така нагода, якщо захочете, зможете скористатися. Ну, зуби зубами, а от насправді про сон грядущим це заговір можна читати всім, я думаю, що нікому це не зашкодить. Будь ласочка, використовуйте. Ім'я, ну там не було, в принципі, імені, ви маєте підставити власне ім'я, якщо там в заговорі для зубів вам треба буде ім'я прочитати. Це для себе читається, оцей заговір саме, і ставте просто своє ім'я і читайте. Що не можна робити сьогодні? 24 серпня 2025 року випадає на неділю. В народі казали, що кожна неділенька свята. Не можна нічого робити сьогодні. <laughs> Знову будете мені писати, коли жити, якщо щодня не можна щось робити. В неділю не можна нічого робити, в 12 свята не можна нічого робити. В інші дні існують тільки на певні види робіт, якісь перестороги, заборони, забобони. Все, в принципі, робити можна щодня. От. З приводу починання нових справ, оце в певні дні тільки можна робити. От. А так, щоб просто продовжувати і щось таке, ну, робити щоденне, якусь рутину, будь ласка, але не сьогодні. Єдине, що можна зробити сьогодні в неділю, це ще вдосвіта, до сходу сонця можна підмести в хаті, щоб святу неділеньку в дім пустити. Ну, а взагалі краще все це зробити було у суботу. Прибрати, приготувати їсти, ну, таке саме основне сьогодні, що просто або розігріти можна було, або просто, якщо там у вас вареники є, можете вкинути їх в кастрюльку, це не вважається там складним якимось приготуванням, складною якоюсь роботою, можна це робити.
Значить, після того, як ви святу неділеньку в дім впустили, вже після цього братися до будь-якої справи гріх. Не дозволяється прати білизну чи розвішувати її на дворі. Не можна братися до прибирання, мити підлогу чи виносити сміття. Неприпустимим вважається і розпочинати ремонтні справи, лагодити дах чи забивати нові дошки в хліві. Господареві цього дня не слід було виходити працювати на город чи в поле. Не можна було копати, полоти чи збирати врожай. Жінкам в хаті радили і біля печі довго не стояти, бо неділя для відпочинку, а не для кухонних турбот. Зачіску краще відкласти, стригтися зарано ще, бо місяць ще не обтерся, і така стрижка могла зробити волосся слабким. Все, що вимагало тяжкої чи повсякденної праці, переносили на інші дні, а святу неділеньку проводили спокійно, в колі рідних, з молитвою та розмовами, щоб в домі панував мир та лад. Жінкам, які носять сережки з камінням, не слід 24 серпня змінювати їх або позичати подрузі. Казали, що разом із прикрасою можна передати жіночу силу, а після цього довго відчуватиметься втома, апатія чи заздрість до чужого щастя. З приводу посту, шановні глядачі, в нас наразі тривають м'ясниці, тож посту немає. І сьогодні день у нас неділя, неділя не пісний день, ви можете абсолютно спокійно вживати будь-яку скоромну їжу, яку вам хочеться, можете їсти м'ясо, можете їсти яйця, вживати молочні продукти, будь ласка, сирнички, варенички з м'ясом, з творогом, будь ласочка, їжте все-все-все, що вам хочеться. Млинці можна так само їсти на здоров'я. Хочете м'ясо пожарити, котлети, ковбаски, все-все-все. На здоров'я їжте, набирайтеся сил. 24 серпня сердечно вітаємо іменинників Арсенія, Георгія та Петра. Нехай цей день подарує вам щедрість долі, світлі думки та радісні зустрічі. Бажаю вам здоров'я, удачі, що відкриває вам нові шляхи. Бажаю вам натхнення, яке приведе вас до здійснення ваших мрій, і нехай ваші небесні покровителі ніколи вас не полишають, завжди будуть поруч, завжди вказують вам вірний шлях до вашого щасливого майбутнього, до вашого спокійного, щасливого сьогодення, щоб у вас все вдавалося і все було добре. Ну і ще раз всіх українців хочу сьогодні привітати з 24 серпня, з Днем Незалежності України. Це саме-саме велике свято, яке тільки може бути світське свято взагалі в державі, у громадян цієї держави. І для нас з вами дійсно це день по-своєму святий, дуже такий шанований сьогодні. Нарешті ми відчули його як свято.
Бачите, скільки всього довелося втратити, щоб нарешті відчути і оцінити це свято як свято. Бо, пам'ятаєте, там років 20 тому, наприклад, взагалі святом не всі вважали цей день. А зараз це, бачите, це дійсно дуже-дуже великий день у нас з вами. Тож я вас ще раз щиро вітаю, бажаю вам здоров'я міцного, наснаги, віри в себе, віри в наші сили, в силу нашого народу, в силу нашої правди. За нами правда, за нами Бог. Я знаю, що не тільки ми це говоримо, але в даному випадку, ну, справді за нами Бог. І він нам надасть сил, і він нам надасть удачу, і він все допоможе нам вирішити як найкращим чином взагалі для всієї нашої української нації. Сьогодні вам дякую за цікавість до українських традицій. Завтра буде новий цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися в деталях про всі традиції, звичаї, обряди, вірування нашого українського народу, які відомі про 20, яке там буде, це вже буде 25 серпня. Поговоримо про те, що завтра за день, що можна, що не можна робити. І місячний календар знову ж таки буде. Ну, ладно, все, повертайтесь завтра, завтра про це і поговоримо. Сьогодні я вам дякую. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення.